Вітаю вас, дорогі учні! Я пропоную, щоб ми разом з вами виготовили ось такий виріб. Це м'яка іграшка, яка з двох боків оздоблена аплікацією. Її виготовлено із фетру в наших національних кольорах жовто-блакитному. Цей виріб може бути ялинковою прикрасою. Його можна подарити нашим захисникам. Також можна цю подушечку використовувати в побуті як гольницю. Що ж необхідно нам для роботи? Перед вами матеріали і інструменти, необхідні для виготовлення нашої поробки. Це два листи фетру, папір у клітинку, стара обгортка від зошиту, синтепон, ручка, олівець, ножиці, нитки, голка і кришка для консервації. На аркуші в клітинку необхідно накреслити квадрат зі стороною шість сантиметрів, вирізати його і за допомогою симетричного вирізування виготовити шаблон для того, щоб вирізати потім сердечко. Кришка нам потрібна як шаблон. Ми її обведемо на фетрі. Для обведення використовуємо ручку. Простий олівець не буде залишати чіткої лінії на цьому матеріалі. Поруч обводимо сердечко. Розташовуємо деталі так, щоб економно витрачати матеріал. Це ж саме зробимо і на жовтому фетрі, і виріжемо наші деталі.
Деталі з фетру вирізано. Тепер необхідно вам на плівці з обгортки для зошитів також обвести шаблон ручкою і вирізати два сердечка. От тепер всі деталі вирізано. Перевірте, наклавши деталі з фетру на сердечко з плівки, плівка не повинна виглядати. Якщо це є, то в цих місцях необхідно її підрізати. При роботі дотримуйтесь правил безпеки з ножицями. В наступному відео я вам продемонструю, як можна наклеїти сердечко на кружочки за допомогою плівки і гарячої праски. Дякую за увагу!